Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Віктор Миколайович, рада вас вітати. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго здоров'я.
Починати будемо ось із якої інформації. Росіяни підірвали дорогу на перетині кордону з Україною і Білоруссю. І, до речі, це вже підтверджує Державна прикордонна служба України. Говориться про те, що сталося це напередодні тридцятого травня близько обіду. Пропагандисти назвали цю дорогу танконебезпечною, і тому нібито її підірвали. І тепер говорять про те, що небезпека вторгнення важкої техніки вже знята. Про що може свідчити підрив ось цієї ділянки кордону?
Ні, ні про що зовсім. Вони підірвали е, міст на своїй території. Ми е, аналогічні заходи здійснювали на території, ну, на, на своїй території з боку Білорусі.
Угу.
Це звичайна е, робота. Вони нарешті зрозуміли, що кордон треба захищати, що це не жарти, і мають право. Я сподіваюся, що цей міст вже більше ніколи не буде відновлений, і ми точно в тому напрямку не будемо рухатися ніколи. <laughs> Не танками, не машинами, не, не пішим ходом. А ми зі свого боку підірвемо цей пам'ятник, який нікому не потрібен, і який символізує тепер навіть не знаю що. Це так звані три сестри. Це місце розташування е, цього моста і взагалі цього об'єкта, це на стикі трьох кордонів. Е, Черні... Е, це Чернігівська е, область України, це на кордоні з Білоруссю, Росією і Україною. Там завжди проводилися якісь масові заходи, зустрічі, дуже полюблялося, особливо з Радянського Союзу, перші роки незалежності. Ну і слава Богу, що закрили цю тему, і тепер ми точно знаємо, що ми ніякі не брати, не сестри, а Росія нам, нам на дуже багато десятиріч, я сподіваюся, однозначно залишається ворогом.
До речі, те, чого можуть боятися росіяни, тут одразу після про питання безпеки активно почали говорити, одразу після ось цих рейдів ер де ка та Легіону Свобода Росії. Вийшов матеріал у газеті «Таймс», де вони поспілкувалися із керівниками, зокрема, Легіону Свободи Росії. І в цьому матеріалі мова йде про те, що добровольці із цього легіону, вони зараз вербують росіян у свої лави, і мова йде про те, що дуже багато росіян записуються в ряди цих добровольців, і навіть висловлюється там припущення, що Коли сил буде достатньо, а вони впевнені в тому, що найближчим часом це станеться, то спробує цей легіон атакувати Москву. Як ви ставитеся до такої перспективи, наскільки вона реалістична?
Ну, я ставлюся позитивно, я не знаю, хтось там комусь не подобається. Все, що відбувається в Росії і що відволікає Росію від війни з нами, це позитив. Є частина населення Росії, яка взяла в руки зброю. Частина з них воюють за Україну. Частина з них знаходиться десь там, грубо кажучи, партизани на території Росії. І вони показують, що є інша Росія, не якась там е, політично е, заангажована там чи латентна, яка сидить за кордоном і розказує, який Путін поганий. А яка конкретно бере в руки зброю і каже, що ми не просто хочемо е, сказати, що Путін поганий, а ми хочемо його знищити разом з його режимом. Ну і слава Богу, і якщо Україна допоможе цим людям, то що в тому поганого? Чим більше нам союзників, тим краще. Тобто я, я розумію, що в них так само, знаєте, як у всіх русських, є якісь свої плани на майбутнє. Знаєте, нам, нам, нам справді до, до, до першого повороту. Що вони там за тим поворотом будуть робити, я сподіваюся, що ті, які воювали за Україну зі зброєю в руках, не піднімуть зброю проти України. Ну, але це така думка окрема. І якщо вони хочуть зробити з Росії щось людське, то я би тільки вітав їх в намірах. Справді, я знаю, я спілкувався з тими людьми, я знаю, що є величезна підтримка, особливо серед молоді, серед тих, хто хоче конкретних дій, а не виходити з білими кульками на, на якісь мітинги. І ці дії можуть бути рішучими і набагато серйознішими, ніж навіть сподівається ця частина росіян і не сподівається влада Путіна. Тому що протестний електорат в Росії завжди був, бунт в Росії – це така природня ситуація, і коли до них доходить, що щось іде не так, вони, як правило, справді піднімають бунт, і бунт цей страшний може бути. Чи він буде мати якийсь ефект? Ну, мені якось хотілося б, щоб вони перемогли і щоб це вклалося в копилку нашої перемоги. Тому я тільки за.
З'явилося повідомлення про те, що уряд Росії зараз ввів заборону на вивіз із країни патронів, як патронів як громадського, так і, власне, такого служебного користування нарізною зброєю. Про що це може свідчити? В них же брак патронів?
Ну, безперечно, коли ти не сподівався на тривалу війну, коли ти не маєш... Е, патрон – це дуже складна, е, насправді, річ, яка виробляється з дуже багатьох компонентів. Це не тільки куля, там, гільза, це і порох, це має бути працювати хімічний завод, це має працювати капсуль, має бути відповідний. І це все в комплексі, як потім з'ясувалося, що це ж, це ж не, ніхто не, не, не приховував таємниці, що в Росії немає своїх заводів, які виробляли б в необхідній кількості цвяхів. Цвяхи не можуть виробляти. А що казати про патрони? Патрони вони в якійсь кількості виробляли, але це точно не та кількість, яка е, необхідна для забезпечення повноцінних масштабних війн. І е, якщо в Україні завод був втрачений і ми його там частково відновили, то в Росії він, вони є, але <laughs> нема що робити. І дефіцит буде з кожним днем все тільки збільшуватися. І якщо ми думаємо, що е, тільки снарядний голод, як вони кажуть, зараз вже і патронний, вони вичерпали ті резерви і е, необхідні. І, і звідки це все брати? Ну, не знаю. Нехай домовляються зі своїми партнерами. Проблема величезна, і вон, про, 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 про це якраз і свідчить те, що вони зробили.